Ми вимагаємо негайно врегулювати питання надання консульських послуг українцям за кордоном.
Безумовно, всі військовозобов'язані повинні захищати Україну. Однак рішення уряду про припинення консульських дій для всіх чоловіків віком від 18 до 60 років є непрофесійним і трагічним. Через це рішення МЗС держава ризикує втратити покоління молодих українців віком від 18 до 24 років, які вчаться або працюють за кордоном. Вони не підлягають призову в армію, але уряд вимагає від них повернутися в Україну, щоб отримати українські документи. Багатьом з них немає куди повертатися. Їх оселі або знищені ворогом, або знаходяться на окупованих територіях. Вони залишились без даху над головою, зауважила голова ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко. На її переконання, перш ніж примушувати молодих чоловіків зараз повертатись в Україну, держава має забезпечити їх житлом, освітою, соціальною підтримкою, а не примусово повертати їх просто на вулицю.
Наша фракція внесла на розгляд парламенту постанову, що ліквідує ці трагічні помилки і врегулює питання надання консульських послуг українцям за кордоном. "Батьківщина" вимагає негайно розглянути цю постанову. Інакше це може завершитись тим, що ця молодь просто почне отримувати громадянство інших країн.
Повідомив народний депутат України Олег Мейдич. Наразі консульські послуги тепер недоступні для військовослужбовців, які перебувають на довготривалому лікуванні, для тих, хто знаходиться на навчанні за кордоном, для багатодітних чоловіків і багатьох інших, які не підлягають призову Збройні сили України. Втратили доступ до консульських послуг також і українські лікарі, які працюють у медичних закладах, науковці, спортсмени, волонтери та чоловіки з інвалідністю.